В Косино розпочався фестиваль бограчу, який цього року триватиме два дні. Організатори недаремно прив'язали його до першотравневих свят, щоб якомога більше гостей мали змогу скуштувати смачні страви та відпочити на території комплексу. Команди з різних куточків Закарпатської області змагаються за основний приз фестивалю – двадцять п'ять тисяч гривень. Чимала кількість уболівальників приїхала підтримати й своїх фаворитів та спробувати страви інших учасників-конкурентів. Як розповіла Олена Маланич, співорганізатор фестивалю, учасників стає дедалі більше, а умови конкурсу більш жорсткішими.
На даний момент у нас є десять учасників і десять команд. Чемпіонат бограчу проходить вже вдруге. Наскільки відомо, ну, загалом публіки Закарпаття, наразі думаю, що це більше охопило Україну, чемпіонат бограчу вже проходить у нас вдруге. Першого разу у нас було тільки сім команд, було надзвичайно багато людей. Ми зараз збільшили масштаб свята і готові прийняти набагато більше гостей. Наші команди змагаються за найкращий, найсмачніший бограч. І головний приз нашого чемпіонату – це є двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто це є неприбуткова справа, кожна команда змагається тільки за головний приз. Журі будуть визначати переможця, є декілька пунктів, за якими вони будуть визначати найкращу страву. Це такі як смак, послівкусія, наскільки він гострий, тобто гострота страви, ну та інші компоненти, так, які входять до бограчу.
Цьогоріч на змаганні учасники повинні представити перші та другі страви. Перша страва – це обов'язково бограч, а друга страва – на вибір учасників. Тут вони себе і проявили, хто як міг, аби вразити туристів та відвідувачів своїми гастрономічними шедеврами. Зокрема, одна з берегівських команд вирішила почастувати гостей смачним пиркут з дикого кабана.
Ми готуємо бограч, який, який спеціально придумав наш шеф-повар, який містить замість картошки квасолю. Це головне, чим відрізняється від традиційного бограчу. І також містить копчену ковбасу і копчене м'ясо. Також ми готуємо другу страву, яка, яка теж є дуже специфічною. Вона е, приготовлена з дикого кабана, якого, до речі, ми власноруч е, вчора переготували його. Е, і з пива приготовлений, приготовлена друга страва наша. Якщо по-венгерськи, то пюркюльт з дикого кабана. Готується, да, досить довго. Е, уже сьогодні ми десь приблизно п'ять-шість годин готуємо другу і першу страву.
На фестивалі були представлені й такі страви, як банош, свині вуха тушковані, гуляш і навіть плов. А одна із команд приготувала смачні пампушки зі шкварок та подавала їх до бограчу в якості презента. Аромати, які витали у повітрі, весь час викликали бажання спробувати все, що приготували учасники. Порадувати гостей не тільки бограчем, а й боплевешем вирішила одна з берегівських команд турніру.
Справи ми цей рік готовили, готовили Е, Два вида. Чого думали, що то же саме меню готовим, що прошлый рік победили, потому що прошлый рік не хватало людям. Много жалоб было, за эту пилгу мы продали, и багато было, которые не попробовали. Зато мы решили, думаю, що цей рік тоже попробуем, з дикую косулю то же саме. І окремо ще зробили боб-гуляш з голяшкою, домашнє тесто і домашнє з колбасою. Все дуже смачна справа, тому що на фестивалі виступаємо всім боб-гуляшем і всім подобається, так що думаю, що будемо. Ездил в Мадярщину тоже на фестивалях и там видел у них, что, потому что единственное, это хорошо придумал, потому что если вот пускаешь туда два-три килограмма мяса сразу, то может прихватить и может испортить бограша за это. Так что интересно придумано.
Чималі сподівання на перемогу має і команда «Барбекю на замовлення» Ужгородського району, яка в минулому році посіла почесне друге місце у змаганні.
Ми от сьогодні перший раз робимо, бо от прямо тут нам теж, ну, попросили зробити якусь другу страву, крім бограч гуляша. Значить, я роблю просто гуляш. Гуляш – це таке мадярське, е, мадярська страва, тобто там без води, а там м'ясо тушене, там з цибулькою, там з морковочкою, от таке.
Маєте якийсь власний рецепт гуляшу, щоб здивувати?
А самого гуляша? Ну, там фактично що, м'ясо, м'ясо любе може бути, свинина, телятина, це вже на, на вкус, баранина. І обов'язково воно має тут, тут тушитися, це цибуля. Ну і по, по бажанню це вже як Україна, як ми в Україні, оце угорці не ставлять туди морковку, але ми морковку ще, якщо тут на Україні, ще додаємо морковку. А там вже, вже таке чорний перець, соль, і, в принципі, вже кожен як хоче.
Казани, заповнені різною смакотою, радували око та пробуджали увесь час відчуття голоду. Загалом весняна тепла погода та смачні аромати створювали сприятливу атмосферу для відпочинку.